Сьогодні я буду грати в ігри від Google. В цілому тут є нормальні, хороші і дуже хороші ігри. І так, пані та панове, це Google. А це перша гра, в яку ми будемо грати. Це офіційний сайт Google, ну, логічно. Я так розумію, я буду американським ковбоєм. Так, мені залишилося лише поміняти музику у відео. О, все. І так, поїхали. Чесно, я взагалі не знаю, що можна очікувати від цієї гри. У нас є п'ять етапів. п'ять. Так, управління. Угу. І мені потрібно збирати ось ці листки. Листівки, листівки, ось, вибачаюся. Ну, в цілому це взагалі дуже і дуже просто. Цікаво, в мене вийде зібрати усі листівки. Ну, поки що виходить усі. Так, двадцять п'ять, двадцять шоста листівка. Це в цілому дуже і дуже легко. Все. Я зібрав усі тридцять п'ять листівок. Ми міняємо коня. А чому? Мені минулий кінь більше подобався, чесно. Стоп, я втратив листівки? Це справедливо? Це нечесно. Блін, куди я пішов? Я пішов туди, де взагалі немає листівок. Збираємо усі листівки без проблем. Що це? Ага, ну в цілому логічно, що просто не треба наступати на ось це, по факту. Так. Та ну, боже мій, я слився в самому кінці. Так, ми міняємо знову коня. Так, в цілому кожен level новий кінь. Що це? Що це таке? Вони хочуть нас зловити? Ну, в цілому взагалі без проблем це проходиться. Ну, давайте вже кінець левела. Ми пройшли цю гру. Ну, окей, я можу заново пограти. Та, я можу піти заново, але ми йдемо в наступну гру. І так, наступна гра це у нас хрестики-нолики. До чого я дійшов? Ніби я в житті ніколи в це не грав. Окей, в цілому ми тут не із-за цього, а із-за цього. Тут є купа різних ігор від Гугла, в які ми будемо грати. А почнемо ми з хрестика-ноликів. Так, я граю за хрестики, першим буду ходити я, ну пішли от сюди. Сюди, сюди. Це було занадто легко. Окей, давайте ми спробуємо пограти за нулик. Ну, давайте от сюди підемо. Що? Що за тупий хід? Так, сюди, після чого сюди. Ну і все. Це перемога. Боже мій, чому штучний інтелект такий тупий? Це занадто легко. Пішли далі. Стоп, стоп, що це? Тест до Дня Землі? Я зобов'язаний сюди зайти. Тест до Дня Землі, яка ви тварина. Чесно, я вже проходив тест на кота. Ну таке. Так, перше запитання. Що ви зазвичай робите в п'ятницю ввечері? Ховаюся у своїй норі. Ось. Ось це я. Буквально. Так. Ви з другом переходите на вечірку в однаковому одязі. Яка буде ваша реакція? Чесно, тут немає моєї відповіді. Я би був, чесно кажучи, дуже і дуже радим. Ну але із цього всього не надам цьому великого значення. Виберіть їжу, м'ясо, м'ясо. Я вже походу догадуюся, хто я. Які якості ви хочете бачити у свого партнера? Голос нарече...
Чесно, зовнішність для мене не головне, але от із усього цього тільки зовнішність можна обирати. То все таке дивне. Так, виберіть хобі, спортивні досягнення, робота по дому, плавання, нічого з вище наведеного. Нічого. І так, я рак богомол. Це я. Це я. Стоп, у мене питання. У мене не скачена дота. Чому ви вирішили, що я рак, що я молюск? Це брехня. Ви загадкові та красиві. Це про мене. І так, які тут ще є ігри? Крутити дзигу. Ну давайте. Вау! Яка прикольна гра, чесно, дуже і дуже класна. І так, далі ми будемо грати в класику, в змійку. Я думаю, всі мої підписники колись грали в цю гру. Це сто відсотків. Окей, мені потрібно управляти кнопками. Ну, в цілому змійка це дуже і дуже просто. Чесно, у мене вже починається конспірологія. Коли я кажу, що дуже і дуже просто, саме в той момент я гину. Ну, ну що це таке? Грати знову. Поїхали. Чесно, я повинен стати великим змієм. Капець, у мене хороші бажання. Так, сюди. Окей, ну в цілому це просто змійка. Я не бачу сенсу тут довго затримуватися. Пішли далі. І так, далі ми будемо грати в динозавра, але не в простого. Тут є просто купа, купа, купа модифікацій. Допустимо, Бетмен. Що це таке? Ми зараз будемо скакати по чому? Точніше, через що? Через хмарочоси і дерева. Окей. Ну, прикольна гра. В цілому тут ще є Санта. Ну, давайте спробуємо. Чому це так повільно? Стоп, я загинув, а об що? Що покоїти з тим, що я такий сліпий? Так, ну в цілому перед вами є усі ці модифікації. Якщо ви захочете пограти, то ось сайт. Так, ну і в цілому у нас тут ще є деякі ігри. Правда, чесно кажучи, я ці ігри не сильно люблю. Є таке чуть-чуть. Ну, давайте спробуємо пограти в сапера. В цілому я розумію, як в це грати, але не вмію. Так, де би нам натиснути? Ну, давайте сюди. Ну і давайте сюди. Сюди. Щастить мені! Чесно, не пощастило мені. Це не я не вмію грати, це просто гра складна. Та. Я, ну, по факту. Ем... Ну, я думаю, в це мені краще не грати. Окей, і в цілому єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку.